3, 2, 1. Друзі, привіт! Ви на каналі Картель. Минулого тижня не вийшло відео. Просто по технічних причинах, розумієте. Але сьогодні експеримент. І для тих, хто не розуміє. В попередніх експериментах ми брали схожі автомобілі і їхали ними одинакову відстань, заправивши перед тим їх до повного баку. І, напевно, два відео тому в нас було відео, де ми порівнювали Honda Accord і Mazda 6 серії. І там я закинув ідею, чи було би вам цікаво подивитися на витрату палива в цих двох автомобілів. І я побачив, що вам це цікаво, і ми сьогодні саме це знімаємо. Тому ми на око, тому вже Mazda заправлена. Зараз давай покажемо людям Mazda. От, Mazda вже повністю заправлена. Все, вона вже є з повним баком. Зараз Accord дозаправляється. Ми їдемо сьогодні приблизно 165-170 кілометрів. Залежно від того, як довго ми будемо в Червонограді. Але я вам обіцяю, що тих два японці сьогодні покажуть якість. А що ти, власне, знімаєш, га? Що, дозволено знімати? Критична інфраструктура. Ти камеру вироби, де ти втікаєш вже? Де? Де? Га? Не можна знімати на заправках. <laughs> Ну, така претензія до нас прилетіла у Львові. Ми в Червонограді. 75 кілометрів від Львова. Червоноград. Місто шахт, вугілля, так само шахтерів, про яких було дуже багато розмов, але єдине, що я знаю про Червоноград, те, що тут є дуже багато фабрик, які виготовляють меблі. Я як мінімум знаю 4, а їх тут десь порядку 25. Тому Червоноград – це індустріальне місто. Ми знов приїхали на око. За мною Honda Accord, в якої середній розхід пише 8,6, та? Ми ж рахували 8,7. А от в Mazda з 2,5 мотором середній розхід пише 6,8.
Який буде фактичний, то вже теж цікаво. Просто я про те, що знаю про Mazda, так як я їздив на ній, на ній реально розхід невеликий. Skyactiv технології дуже круті. Але от в Акорда в рестайлінгу був момент з мотором якраз 3.5 V6. Він міг відключати деякі циліндри для економії палива. В нашому ж випадку такого, здається, нема. Я того не знаю, того не знає власник. Якщо це так, напишіть в коментарях. Але саме в нашій моделі цього, походу, відключення циліндрів немає. Що по динаміці, так як ми маємо ще свою технічку Passat B6, якого ви вже могли бачити, ну, вони явно швидші, ніж Passat, я не спорю. Але комфорт в них обох кращий, тому що є і мультимедіа вже свіжіша, в них вже і зовнішній вигляд кращий, і два атмосферних бензина, вони коли роздуються, от тоді вони їдуть. А в Passat турбодізель дує, турбінка дує, Passat піз. Зараз ми тут зробимо свої справи, буквально 40 хвилин годину. Поїздимо тут, може ще знімемо вам чуть-чуть Червоноград і відправляємося назад до Львова для того, щоб вам показати вже нарешті результати.
Знайшов у Львівській області велике шумне місто. Без заборон вертаюся назад в рідний свій Червоноград.
Ну, я не знаю, чи ти в курсі останніх новин, Червоноград хотіли переназвати. Досить нормальна річ там в умовах декомунізації, цієї всієї повістки воєнної. Але я тобі хочу сказати один момент. Зараз я звук перевішу. Зібралося засідання. Засідання якраз Червоноградської ради, на якому вони вирішували, як же ж їм переназвати Червоноград. Вгадай, яку назву зараз має Червоноград, на яку вони переназвали.
На Червоноград.
Та. На цьому засіданні вони переназвали його в Червоноград. Один момент, який я маю проговорити словами. Ми хоч вже в Червонограді, все, нас вже ніхто не чіпає, ми знімаємо витрату палива. Я побачив дуже багато коментарів під першим експериментом, під другим експериментом і під останнім експериментом, де кожен мав написати, що таке розхід. Та, може, я і не абсолютно є грамотний в українській мові, як і кожен з вас, тому від сьогодні ми будемо казати витрата палива. Це буде більш правильно і лексично, і граматично, і тому в назві відео ви вже не побачите назви розхід. Там буде витрата. Ви молодці.
ВЙО дарує цю пісню усім жителям шахтарської столиці Західної України, місту Червоноград.
Особливо усім шахтарям, будьте завжди здоровими, щасливими, коханими і нехай вам вчасно виплачують зарплату. За вас, друзі!
Найкайфовіший розклад їздити в Червоноград, кава, чай і шоколад, все це наш Червоноград, це від нас для міста вклад, пісня про Червоноград, терпкий наче виноград. Че-ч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 е Червоноград, найкайфовіший розклад, че-че-че-че Червоноград.
Просто око економить світло. Воно переживає за зимове відключення електроенергії. А зараз дві машини вже на заправці. Зараз ми заливаємо паливо. Ну і будемо рахувати, скільки середній розхід, скільки коштує і яка різниця.
Вже теж щось інше, не тільки Passat.
Та, то не тільки Passat. Хоча в Passat за весь той час написало середній розхід 6,3. Так як це було минулий раз. Добрий вечір. А фактичний 7, я думаю. Тому ми навіть до Passat зможемо порівняти.
Пам'ятаєш?
Заборонено знімаю.
Ти казав, довго не буде.
Буль-буль-буль.
Опа.
Опа. Все, шеф.
Все, шеф, поїхали.
Зараз ще одна.
Ще буде?
Ще оця. Дивись, Honda взяла на 719, Mazda 489. Витрата палива порахована. Якщо ми згадаємо ще попередній експеримент, де були два Passat, потім три Passat по витраті палива, то оцей B6 в нас тоді взяв чуть-чуть менше 7 літрів, але ми рахували тоді майже 7 літрів. Так, тому що B8 брав 7,7, а оцей взяв 7 літрів. І тут в один момент ми знаходимо Акорда 9, і ми знаходимо Mazda 6, і такі, блін, та бензинові двигуни атмосферні, та вони їдять багато. Так от, пробіг двох автомобілів склав 140 кілометрів. Це є в одну і в другу сторону. Це є траса, і 10 кілометрів ми їхали по Червонограду. Тобто повільно ми їхали там в районі 30-40 кілометрів. І от вам результати. Якщо Mazda за весь пробіг 140 кілометрів з'їла 8 літрів 58 мілілітрів. І вона вийшла з середнім розходом 6,12. 6,12 Пасати більше їли, хоча на Пасатах ми теж їхали 140-150. Акорд. Плюс 1 літра до об'єму, плюс 2 циліндра, немає відключення циліндрів по трасі, він на весь той пробіг взяв 12 літрів 62 мілілітри. Тобто на 4 літри більше, ніж Mazda. І Акорда середній розхід вийшов 8,95.
Середня витрата вийшла 8,95. Вибачте мене на цьому, я виправлюсь. І того витрата в Mazda на 2,5-літровому двигуні атмосферному бензиновому вийшла меншою, аніж в Passat дизельному турбодізелі. І в чому висновок? Дехто з вас просив витрату палива саме двох японців. І от вам прошу. Якщо би Акорд нас міг відключати циліндри в ході їзди, тобто по трасі, коли треба поекономити, я думаю, що його розхід склав би, напевно, 6 літрів. Витрати. А, знову. Треба буде десь лічильник поставити, то його витрата палива склала би десь 6-7 літрів. Тобто ще би можна було падати на літру 2. А от Mazda мене і так здивувала. Хоча по середньому комп'ютеру в Mazda світиться 6,8 витрата, а в Акорді, так як він милі на галон, то там 25 миль, але якщо зайти в калькулятор, то це буде десь в районі 9,4 літри. Десь в тому районі. Все, продаю Passat, купляю Мазду. <laughs> Коля, ти хотів ВРС-ку дизельну, нашу? Якщо тут розхід 6. Якщо тут витрата 6, нашу? ВРС-ка буде їсти 7, перевірено. А на тому це останнє відео в цьому році. Я хотів ще подякувати вам за те, що цілий рік ви дивилися наш канал, ви підписувалися. За рік часу на цей канал підписалося близько 3000 людей. За що вам велике дякуємо. Я бажаю вам в 2024 році ще більших успіхів, ще більших досягнень. І наші експерименти будуть ставати все кращими і все якіснішими, тому що в нас буде не розхід, а витрата. Вітаю вас в новому 2024 році. Нагадую, що це останнє відео, а далі зустрінемося в 2024. Всім дякую, підтримуйте українське і до зустрічі!